Так, дітки, давайте зараз я вам покажу на власному прикладі, як пошити такий мішечок. У вас має бути вже викроєно дві детальки торбинки. Довгі деталі в нас, деталь верха і деталь підкладки. Будь ласка, ну я вибрала такі тканинки. І потрібно нам з такої самої тканини, як деталь верха, нам треба було вирізати дві смужки тканинки довжиною як ширина торбинки і шириною 5 см, 5-6 см. Ми їх потім складемо навпіл і зробимо куліси, в які будемо вставляти шнурочок і потім стягувати на цей шнурочок нашу торбинку. Я просила вас перед тим, як почати шити торбинку, виконати оздоблення на верхній деталі торбинки. Ну, я зараз для того, щоб моя торбинка теж була гарненька, я зараз швиденько зроблю оздоблення таке, як я собі придумала. Оздоблення, як ми з вами говорили на уроках, оздоблення може бути у вигляді аплікації, у вигляді вишивки, те, що ви вже вмієте. Це може бути поєднання різних тканин, це може бути оздоблення гудзиками, аплікація, пришити гудзики, там якусь форму створити, намистинки і все, що завгодно. І я придумала оздоблення у вигляді ось такої тасьми. Тасьма мережева знайшла, от вона мені наче пасує трошечки. Як нам розмістити це оздоблення на торбинці? Я складаю деталь верха навпіл. Ось в мене приблизно такий вигляд. І побачила, що я побачила на своїй тканині, що в мене є малюночок цікавий на тканині. От я і скористуюся цим малюночком з тим, щоб якось його вписати в своє оздоблення. Я вирішила зробити, просто настрочити на деталь торбинки, настрочити мережево, обрізати, і воно у нас заховається в шви. Можна його зробити трошечки навскоси, можна зробити ще якесь одне мережево, можна стрічечками пришити. Ну, варіантів оздоблень дуже багато. Можна взагалі зробити торбинку в техніці печворк, тобто зшивання з клаптиків різнокольорових, а потім у цією підкладочкою закрити все, що у вас там буде не дуже чистого у швах. Так, ну що я зараз можу зробити? У мене вже готова машинка до роботи, у мене є торбинка, я собі помітила, де я хочу мати оздоблення, розгортаю цю детальку, ось таку, як я її приклала, так я її розгорнула. Візьму булавочки, приколю. Булавочками користуємося дуже часто, багато, тому вони у вас мають бути в наявності. Зверніть увагу, щоб булавочки були гостренькі. І зараз я просто з двох сторін пришию це мереживо до основної деталі торбинки. От я його можу пришити. Так, у мене голка внизу, зараз я її піднімаю. Пам'ятаємо, що у нас вихідне положення роботи швейної машинки – це коли у нас ниткопритягач вгорі, голка вгорі і колесо махове крутимо на себе. Так, ну, у мене сучасна машинка, тому я шию на такій. Притискаємо, пришиваємо так, і швиденько пришиваємо нашу детальку.
Роблю в кінці закріпочки. Пам'ятаєте, закріпочка – це зворотній стібок. Він на простих стареньких машинках робиться важелем регулятора довжини стібка догори, а у мене це промислова машинка, тому тут я просто натискаю на отакий от важіль вниз під час руху. Опустили лапку, зробили закріпку. До речі, закріпку тут можна і не робити, тому що в цьому місці деталька вона буде вшиватися в наступний шовчик, і таким чином у вас нічого не розійдеться. Є так, все. Ось я пришила таке оздоблення. Коли я складу таку торбиночку, у мене буде ось таке оздоблення гарненьке. Що я маю тут зробити? Я маю його підрівняти по бокових зрізах. Так, і тут підрівняти. І ці кусочки можна викинути. Працюємо далі. Тепер мені необхідно підготувати кулісу. Ось цю кулісу. Вона буде пришиватися до верху торбинки, тому що я роблю? Я короткі зрізи з двох боків підвертаю на ширину пальця, от на палець, видно вам, так? І на відстані 1 см від краю я прострочую. Як я собі роблю на машинці лайфхак? Я собі просто рисочкою, маркером, спиртовим маркером помічаю лінію і по цій лінії веду свою деталь. Так, ось. Дивлюся сюди, а строчка буде в мене йти там, де треба мені. Одна деталька, друга деталька, потім ту детальку виймаю, підкладаю, з другої сторони шью. Можна було б це все завернути і сколоти булавочками або сметати. Будь ласка, якщо у вас виходить так зробити, я не заперечую. Ось так підкладаємо наступну детальку, робимо закріпочку. Тут я відрізаю детальку, завертаю з цього, ну, ниточки всі відрізаємо, щоб у нас чиста робота була. Завертаю тут на палець. Палець це десь приблизно 1,5 см. Ось подивіться, 1,5 см. Приблизно там плюс-мінус 1 мм. Так, в кожного палець може бути товстіший, тонший. Наша задача, саме головне, щоб ми зробили дві детальки однакові по довжині. От ми зараз до цього йдемо. Так. І ось цю детальку підкладаємо, вирівнюємо ці краї. Тут вирівняли, а тут бачимо, де ми маємо завернути.
Завертаємо і прошиваємо. Дивимо, перевіряємо ще раз. Можна зразу заколоти обидві деталі, як потрібно, і потім тільки шити. Знову ж таки, тут вже кожен обирає так, як йому зручніше. Ось таким чином. Все, в мене виявилися готові дві куліси, які я маю потім отако скласти лицьовим боком наверх, вирівняти зрізи і скріпити або булавочками. Ось тако. Зверніть увагу, як я булавочки проколю не уздовж, не зовсім поперек, а трішечки якби навскоси. Так, щоб мені під час строчки було зручно їх потім виймати звідтіля. Що я можу? Біля самого краю шовчиком десь 3 мм, отако. Просто скріпити деталі між собою. Бачите, мені тут дуже легко, раз і висмикнула булавочку. Пальчиками тримаю, показую пальчиками напрямок, не тягну, не підштовхую. Просто показали напрямок і прошили. Роблю тут без закріпок, тому що цей шов буде перекриватися наступним швом. І тут так само з'єднуємо, вирівнюємо краї, підводимо під лапку і виконуємо по краю строчку. Ось таку. Слідкуємо, щоб у нас тут зрізи співпали. Зверніть увагу, що цей шовчик вузенький. Коли ми будемо пришивати до основної деталі торбинки кулісу, ми зробимо шовчик шириною 1 см, і оцей шов у нас зникне, його не буде. Ось такі у нас дві деталі вийшли. Що я роблю тепер? Ось в мене основна деталька, я до неї маю прикласти деталь куліси по центру. Як знайти серединочку? Можна скласти отаку навпіл, взяти олівчик або крейдочку і позначити тут рисочку, скласти тут, позначити рисочку тут навпіл. Другий спосіб, як позначити серединочку. Можна вколоти булавочку тут, поперек, там де серединочка, і собі склали, відмітили, вкололи. І тут так само можна вколоти булавочку. От. І потім ці булавочки між собою з'єднали, щоб вони співпали. І третій спосіб. Професійні майстри в основному користуються третім способом, так швидше. Ми беремо, складаємо навпіл і робимо малесенький такий зубчик, вирізаємо. Дуже малесенький, буквально 1-1,5 мм. Його дуже добре видно на інших поверхнях, але він прискорює роботу. І тут так само складаємо, з'єднуємо куточки між собою рівненько.
І вирізаємо зубчик малесенький. Тепер що я роблю? Тепер я прикладаю зубчик до зубчика, посередині сколюю булавочкою. Якщо ви маєте більше досвіду, ви і сколювати не будете, воно і так добре видно. Тепер зверніть увагу, у вас має з одного краю і з другого краю виходити тканинка торбинки обов'язково. Бачите, у мене на вказівний пальчик. І пришиваю. А можна ще прискорити, взяти вже деталь підкладки, з'єднати тут зрізи і на сантиметр, дивіться, все сантиметр, робимо закріпочку. Утримуємо зрізи всі разом, щоб вони не совались. Отакенько. Притискаємо добре до голкової, до платформи, до голкової пластиночки. І ось таким чином прошиваємо усю довжину. Обов'язково робимо на початку і в кінці закріпку. Обов'язково. Перевіряємо свою роботу, дивимося. У нас має бути однакова ширина шва по всій довжині. І ця ширина шва має бути 1 см. Перевіряємо. Беремо лінійку, перевіряємо, що в нас вийшло. 1 см. Це саме робимо з протилежного краю торбинки. Робимо зубчик. Цю детальку складаємо, робимо зубчик. Зубчик до зубчика прикладаємо, булавочкою сколюємо. Обов'язково суміщаємо зрізи. Обов'язково. Дивимося, щоб у нас однаково виходила тканинка з двох боків. І деталь підкладки накладаємо зверху, підкладаємо під лапку, робимо закріпку, слідкуємо, щоб у нас отут все співпало по зрізу, і виконуємо строчку. Так, рівненько, рівненько. Так, ще хотіла показати вам один маленький лайфхак. Якщо у вас є така можливість, можна взяти магнітик і отако, де у вас обмежувач шва, можна покласти магнітик. І по цьому магнітику рухатися тканиною. Тут тільки сильно не впиратися, бо може загнутися. І такенько ми робимо строчку від початку до кінця. Все. Ось така в нас вийшла краса. Є одна строчка, є друга строчка. Перевіряємо свою роботу. Що ми робимо для цього, щоб перевірити? Ми беремо торбинку, вивертаємо і дивимось. Ось наша куліса. Дивіться, яка гарненька вийшла. Рівнесенька і гарнесенька. Так само і з цього краю. Ну, я впевнена, що вийшло все добре. Тому далі що ми робимо? Ось таким чином розвертаємо нашу торбинку.
І ми маємо скласти шов до шва, куліса до куліси. Дивимося, щоб у нас співпала куліса з кулісою. Пальчиками відчуваємо, пальчиками, щоб вони співпали в нас. І далі викладаємо шовчик до шовчика. Склали і булавочкою отак навскоси маємо зафіксувати. Це саме робимо з цього боку. Куліса до куліси, шовчик до шовчика. Видно, мають вони співпасти, це важливо. Інакше торбинка буде виглядати не так привабливо, як хотілося б. І проколюємо, дивимося, щоб у нас булавочка взяла. А тепер нам потрібно буде виконати строчку. І майже наша торбинка буде готова. Ми маємо отако її зшити. Єдине, що коли ви її зшиєте, у вас торбинка буде виворотом. Нам треба буде її вивернути на лицьовий бік. Тому там, де у нас підкладка, ми залишаємо від куточка на 2-3 пальця отвір не зашитий. От я собі зараз крейдочкою помічу. А все інше ми робимо що? Ми піднімаємо лапку, беремо в руки мішечок, торбиночку нашу, намацуємо, де в нас закінчується куліса, підкладаємо під лапку, опускаємо в цьому місці голку десь тут і витягуємо булавку. Робимо. Можна закріпку тут робити, не робити, тому що ми все одно у зворотню сторону будемо шити, починаючи від цієї строчки. І рівно по лінії сантиметровий шов, там, можливо, трошечки більше. Головне, що у вас має бути оця відстань по всій довжині шва однакова. У мене тут є можливість скористатися смужкою на тканині. Я так і зроблю. Дійшла до цієї ниточки і зробила закріпочку. Підняла голку, підняла лапку, витягнула тканину, відрізала. Розвертаюсь на цю сторону, до речі, ниточки всі треба одразу відрізати, щоб робота була охайною. Розвертаємося на цю сторону, підсовуємо під лапку, потрапляємо голкою, лапку опускаємо голкою, потрапляємо в цей шовчик. І тепер нам треба буде уздовж цього краю зробити строчку. У нас є куліса, нам треба її трошечки відсунути, щоб вона нам не попала в шовчик. Тепер ось робимо закріпку і виконуємо строчку уздовж цього шва. Все зробили. Так, показую, що має вийти. Ось яка строчечка має вийти через усю довжину. Тепер я це саме роблю з цього краю. Єдине, що тут я вже отвір не залишаю, він мені тут не потрібен.
Я беру свій шовчик, підсовую під лапку, відчуваю, де в мене якраз закінчується куліса. В цьому місці опускаю голку лапку і висмикую булавку. Булавку висмикнули, можна зробити закріпочку. І уздовж края ми робимо строчку. До самого кінця закріпили, витягнули, ниточки обрізали. Тепер з цього боку я потрапляю строчка в строчку, дивлюся, щоб в мене куліса не потрапила в шов, вирівнюю зріз, пальчиками маєте відчути це. І паралельно до краю я маю прошити деталь. Ось така в мене строчка вийшла. Так, все ниточки обрізаємо, почистили шовчики, щоб ніде ниток не було. От так воно мало бути. Тепер у нас є отвір, через який ми маємо вивернути всю торбинку. Я беру так пальчика туди вставляю і починаю собі допомагати звідтіля, якби зсередини виштовхувати лицьову тканинку, лицьовий бік тканинки. Можна скористатися паличкою для суші, можна олівчиком скористатися для того, щоб це зробити. Я роблю пальцями. Ось дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшла ось така торбинка в розгортці такій. Куліси мої вийшли. І отвір, через який ми вивертали. Ми візьмемо паличку, я в моєму випадку закриті ножиці, і оці куточки маю всі повиправляти. Особливо оті куточки, які на лицьовому боці тканинки. Раз, і розвернулася, і другий. Слідкуйте за тим, щоб ви не прокололи, не проштрикнули тканину. Її треба тільки вивернути. Так. Тепер мені потрібно зашити оцей отвір. Я його пальчиками заправляю всередину. Можна по рисуночку, можна поміряти. І оцей край я маю зашити. Я його можу зашити вручну прихованим шовчиком, а можу пройтися по ньому строчкою машиною. Він все одно буде всередині торбинки, його не буде видно. Міліметровим шовчиком від краю, виконуючи закріпки на початку, і в кінці по самому краєчку я маю виконати строчку. Підняли лапку, підняли голку, ножицями обрізали нитки. Ось такий шовчик у нас має вийти. Ось він такий вийшов. Тепер я деталь підкладки заправляю всередину торбинки.
Можна ручками, пальчиками, можна допомогти паличкою собі. Ось у нас вийшла ось така торбинка, така гарнесенька. Все це розправляємо. Залишається у нас що зробити? Закріплювально-оздоблювальну строчку виконати поверху торбинки. Але якщо ви її і не зробите, все одно торбинка вже готова. Нам залишиться лише сюди вставити з одного боку шнурочок і з другого боку шнурочок. Зав'язати, зав'язати і стягнути. І в нас буде такий мішечок. Будь ласка, навіть наші очки залишилися. Зараз я виконаю оздоблювальний шовчик і на цьому ми закінчимо. Так. Ось на міліметр від краю ми виконуємо. Бачите, як я розправляю торбиночку весь час. Поправляю її, щоб в мене зайва тканина не потрапила під голку, строчку, а тільки те, що мені потрібно. Ось воно. Тільки те, що потрібно, щоб було. Так. І закінчуємо, робимо закріпку. Ось така у нас краса. Ну, зверніть увагу, якщо ви візьмете ниточки в колір тканини, то навіть якщо буде мале, десь трошечки схибили, то нічого страшного не буде, воно буде непомітно. Якщо ви візьмете контрастні нитки, наприклад, чорну тканину будете шити білими нитками, а білу тканину чорними, то воно буде не дуже гарно.